Всім доброго ранку, дня, вечора, хто о якій порі дивиться мене. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішній влог розпочинаю з такої краси. Вийшла в поле позбирати квітів. Мені потрібно зібрати букет для подруги в день народження. Також сьогодні ми обов'язково розіграємо дві листівки, які я привезла з Ніагарських водоспадів.
Несе Галя воду.
Гляньте, який в мене на кухні безлад квітковий. Я сьогодні зранку в полі назбирала квіточок, деяких своїх. І от такий у мене вийшов букетик сьогодні для подруги в день народження. Тримається мій букетик, думаю, чи до вечора з такими квіточками все буде гаразд. І ось листівочку, яку я підібрала, майже схожі букетики. Краса в простоті. Принесла я з городу кілька огірочків знову, таких в мене маленький сорт, Піклз називається. І думаю, хоча б одну баночку собі малосольних зроблю. На дно кладу кріп, свіжий часничок також з городу. І зараз втрамбую туди всі огірочки і розкажу, чим заливаю. От якраз літрова баночка вийшла, мені вистачить, бо тільки я люблю. Знову наверх часничку ще, зверху трішки кропу більше. І на літру води 2 столові ложки солі. Можна теплу, холодну, горячу, немає різниці. Заливаємо і на другий день вже насолоджуємося малосольними огірочками. Гарно все розводимо і заливаємо наші огірочки. Вже наступного дня вони готові до споживання. Тримаю так тут на кухні, не в холодильнику. От сьогодні на ніч я роблю, на вечір і на ніч. А завтра вже покладу в холодильник. Ось так просто кришечку привідкриту залишаю. Це вже, напевно, 2 дні пройшло. Огірочки були у холодильнику. І дуже хочу спробувати на смак.
Смакота. В міру солені і з городу домашні дуже смачні. Люди, дивіться на цю картину. Щось у нас сталося з інтернетом сьогодні. І подивіться, чим дітки займаються, коли немає інтернету, вони малюють. Та то світ такого не бачив. Може, то кожен день виключати інтернет, хоч на 2 годинки. Виходжу я так з нашої спальні і дивлюся на дверях донечки. Коробочка з буквою К. І у синочка на спальні при вході М. Питаю Марчика, що то таке. Ми зробили, каже, такі собі поштові скриньки для обміну подарунків. І сьогодні увечері ми поїхали з подругами вітати нашу іншу подружку. У нас така компанія з 5 дівчат. Ми так рідко, але чітко завжди вітаємо одна іншу і збираємося чи в якомусь ресторані, чи просто сюрпризом являємося на порозі вдома. Ми вже так звикли, і це нормально для нашої компанії. Їхали ми через місто Пітсбург, от в таке кафе при річці з дуже гарним виглядом. Іменинниця цього разу сама вибирала місце, де ми посидимо. Нам дуже всім сподобалось, було затишно, погода прекрасна, сонячна і також не спека водночас. Ми гарно провели час, цілий вечір не могли наговоритися. З їжі також все було дуже смачне. Я замовила курячий гамбургер, так мені захотілося. Дівчатка їли рибу з картопелькою та цукіні, хто ще просто якісь овочеві такі рагу. На річці можна було побачити різні скутери, катери, каяки. Після вечері ми пішли ще прогулятися. Там була така стежина, куди можна було піти, і трішки вам показувала, що бачили ми. Такий був комплекс будинків. У них всіх ось такий вигляд з вікон. Дуже багато ввечері комарів і різних мушок <laughs> нам попадалися, але це нам не зіпсувало нашого вечора. І он вдалині, як бачите, видніється місто Пітсбург.
Звичайно, ми всі з цього місця собі зробили фотографії. Також перехожих попросили нам сумісну таку фотографію зробити на пам'ять. Якраз був захід сонця і все виглядало просто неймовірно. Так сьогодні пройшов наш вечір. Ми насолодилися компанією і занедовго вже поверталися додому. Ну що ж, прийшов час розіграти листівочки з Ніагарських водоспадів. Буде два переможці. Відео про Торонто. Повинні були залишати підписники і глядачі коментарі, бути на мене підписаними. І зараз за допомогою спеціальної програми, яка вибере два випадкові коментарі, і це будуть два переможці. Отож, я на програмі Randomizer для визначення переможців конкурсів YouTube. Ми копіюємо посилання на відео про Торонто, де я розповідала про умови конкурсу. Вставляємо сюди лінк, посилання, і серед 71 коментаря обираємо першого переможця. Всім успіхів! <laughs> Галя Балувана! Молодець, Галя, щиро дякую за ваше бажання порадувати нас, ваших підписантів. Не вірю, що отримую я таку гарну відкритку, але прошу надіслати їх саме в Україну для підтримки духу і штанів наших українців. Пані Галю, я вже вам відписувала в якомусь іншому коментарі, я тому пам'ятаю, що дуже у вас гарний нікнейм на YouTube. Я, до речі, таку історію вже розкажу, коли прийшло діло, коли потрібно називати канал. Мені приходила така ідея Галя Балувана, але я знала, що є така сітка, так, де готують різну їжу. І тоді думала, можливо, назвати Галя не Балувана, але чомусь більше до душі лежало «Несе Галя воду». От така <laughs> невеличка історія. Я вас вітаю. У мене на банері у YouTube є посилання на канал в Instagram чи Facebook сторінку. І, будь ласка, зв'яжіться зі мною, щоб я знала, куди надіслати вам листівочку. Другий переможець.
Здрастуй, Галинка, дякую за цікаву екскурсію. Я так само не люблю великі мегаполіси, там забагато шуму. Здається, що на мене все тисне з усіх боків. На мою думку, для життя краще невеличкі міста, навіть села. До речі, сьогодні в Україні свято святих Петра і Февронії, День родини. Щиро вітаю вашу прекрасну інтернаціональну сім'ю зі святом. Пані Марино, щиро вам вдячна. Пані Марина, то моя сама одна з найперших підписниць. Ще десь у мене було 300 з чимось глядачів на каналі, і вона вже мене підтримувала, коментувала. Я вам дуже вдячна за вашу підтримку і також чекаю інформацію, куди вам відправити листівку. Вітаю вас з перемогою і рада, що вам сьогодні посміхнулася удача. Ну що, дівчатка, чекаю від вас інформації. Ще раз вам мої вітання. А всі інші, прошу не засмучуватися. Я вам щиро вдячна, що ви приймали участь. Я введу це як традицію на своєму каналі. І час від часу з якихось поїздок щось цікавеньке буду привозити. Наприклад, навіть ті самі листівочки для розіграшів, чи ще щось таке цікаве буду спеціально придумувати для своїх глядачів та підписників. Дякую, що сьогодні були зі мною. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою і найшвидшої перемоги нашій рідній Україні. Всього доброго! До зустрічі!